Друзі, слава Україні! На другій сходинці, але у Шахтаря стільки ж набраних очок, скільки у Динамо. Поки що команди розпочинають і давайте тягне м'яч. Роман відкривається. Там його партнери, буде штрафний удар. Там не застрахований ніхто від помилок. Зараз тут Кравець забирає м'яч. А на це Цуканов. Цуканов пробиває. Цуканов повз ворота м'яч. І Колосу, звісно, в цьому матчі хотілося б перемогти. Нікіта Загрюк виконує. Удар, гол, Шершень забиває. Звісно, в цьому матчі хотілося б перемогти. Нікіта Загрюк виконує. Удар, Гайдук. Розганяє атаку Гайдук. І зараз вихід сам на сам. Гусол. Гусол пробиває. Як же ж не забиває Артем Гусол. Галонський несподівано цей м'яч. Гусол, простріл, дуже небезпечно. На матч основних команд Колоса і Шахтаря. Зараз удар і зрівнює рахунок Шахтар. Зрівнює рахунок Шахтар ударом. Заявку на матч основних команд Колоса і Шахтаря. Зараз удар і зрівнює рахунок. А це удар. І залітає м'яч в ворота. Дальній удар. І Биценко там. І Биценко. А це удар. І залітає м'яч в ворота. Шахтар зрівняв результат 1-1. Ух, ух, який прохід. Удар! 1-3. Фантастика. Бив, коли Шахтар зрівняв результат 1-1. Ух, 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 який прохід. Удар! 1-3. Фантастика. Виходить Шахтар на першу.